Перша наша гостею в середмісті, в центрі столиці в цей святковий день, до речі, зі святом вас, з Днем Конституції, Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України.
Дякую.
Перше абсолютно логічне питання щодо ситуації на фронті, адже знаємо, що є рух, причому рух по різних напрямках Збройних сил України, сил опору, де найбільше просувається і що цьому заважає.
Угу. Так.
Мінна небезпека, напевно, заміну, заміновані території – це перша проблема для наших військових.
А, потрібно розуміти, що росіяни не будуть так просто віддавати ті території, які вони вже завоювали. Тому, безумовно, що це буде дуже потужний опір з їхнього боку. І вони, власне, включають для цього всі інструменти, починаючи від підриву дамби Каховської, від ядерної риторики, яку вони включають зазвичай в такі моменти, мінування, зрозуміло. І тут важливо коректно оцінювати наступальні дії. Це не тільки вимірювання кілометражу і кількості звільнених населених пунктів. Військові виконують чимало різних військових задач. Ну, от, зокрема, вони виконують задачу зменшення наступального потенціалу ворога, бо якщо ми не будемо рухатися вперед, вони будуть рухатися вперед. Тому наразі з цією задачею військові впоралися, і якщо ми говоримо там за минулий тиждень, сто десять місць компактного скупчення російських військових було знищено нашими збройними силами. одинадцять пунктів управління знищено, сім складів зброї російської. Тобто все це повинно було рушити сюди, воно вже не піде сюди. Да? Тому ця задача виконується. Крім того, не забувайте, що у ворога основний напрямок наступу, бо вони теж наступають, да, це схід, і ми теж повинні там зупиняти. На півдні ми відтягуємо їхні сили, щоб вони оборонялись.
Стосовно, стосовно напрямків, Схід, Бахмут, навколо Бахмуту, Луганщина, Донеччина, тут все зрозуміло, але у нас однією з вагомих таких задач є вихід до Азову.
Угу.
Ми це неодноразово від нашого військового командування чули. А що там відбувається, зокрема з деокупацією частини Запорізької області і руху до, можливо, там Маріуполя навіть, от про це розкажіть.
Угу. Так, Збройні сили рухаються зараз Маріупольським напрямком, Бердянським напрямком, і, власне, щодня там є просування. А, так, вони повільні, але це впевнене просування, і ви не забувайте, що, ну, навіть якщо Рівнопіль говорити, да, це з одного боку невеликий населений пункт, але для того, щоб ми про це оголосили офіційно, Збройні сили повинні там закріпитися. Тобто якісь, якусь відстань пройшли, а потім іде декілька днів для того, щоб закріпитися. Це потрібно ці моменти теж розуміти, брати до уваги, коли ми очікуємо новини. Тому на, на півдні наші Збройні сили рухаються. Але давайте пригадаємо звільнення Херсону. Там теж тривалий час йшли дії Збройних сил для формування обстановки, в якій можна буде потім більш інтенсивно і швидко звільнити цю територію. Тому все за планом іде.
Ви, пані Ганно, згадали про Рівнопіль. І тут цікаво у вас поточнити, яка ситуація там наразі, тому що була інформація від Генштабу про те, що ворог намагається там проводити якісь певні наступальні дії.
Mm. Ну, от щойно перед ефіром я зв'язувалася з командуваннями двох осувів і З'ясовувала, яка ситуація станом на зараз. Станом на зараз там російські війська вже не знаходяться в Рівнопіллі. Тобто там вже повністю місто, верніше, населений пункт зачищений, повністю взятий під контроль, і наші збройні сили там рухаються вже далі.
А можна окреслити і назвати головні, можливо, ключові напрямки нашого руху зараз?
Це південь, але разом з тим ми рухаємося і на Бахмутському напрямку, і там е, декілька ліній, якими ми йдемо, да, і фактично це фланги, але там, ну, трохи ширше ми рухаємося.
Так.
І скрізь по всіх напрямках цей рух відбувається, і по флангам так само. Тому, да, значить, ворога, ворог, щоб ви зрозуміли, в цих обох місцях наступів, і на Бахмутському, і на півдні, концентрує е, свої потужні сили. Вони збирають, ну, приміром, на півдні вони зараз перемістили туди е, одну із своїх бригад морської піхоти е, Севастопольської, яка свого часу е, ганебно тікала з Херсону. Ну, от зараз вона в них там переміщається. Десантно-штурмові війська свої вони використовують і на півдні, і на схід вони підтягнули. Ну, тобто вони підтягують свої найкращі резерви зараз.
Щодо даних Генштабу, от, зокрема, повідомлялося неодноразово, що втрати ворога суттєво зростають, ну там, напевно, чи не щодня. Чи пов'язано це з виходом вагнерівців? З чим це пов'язано? І якщо так оперувати цифрами, то про які втрати можна сьогодні говорити ворожі?
І чи можуть бути вони більшими?
Стоїть задача знищення ворога, тому знищується техніка, знищується озброєння, знищується особовий склад. Але е, потрібно військову мову перекладати на цивільну. Якщо військові говорять втрати, вони включають в себе загиблих, поранених і взятих у полон. Тому що для військових це втрати, це люди, які вже не будуть воювати.
Ну, так звані безповоротні. Да.
Абсолютно. Тому, якщо безповоротні, це, це вже двохсоті, да, чи загиблі. І якщо говорити, ну, порівнювати, ми вже неодноразово пояснювали, що точні цифри наших втрат ми не називаємо, росіяни свої не називають точні, тому що це правило війни, да, бо по них ворог орієнтується потім. Але по співвідношенню, якщо говорити про вбитих, то значно менше втрат з нашого боку, і за минулий тиждень це було у вісім разів менше, ніж ці безповоротні втрати, тобто вбитими у ворога.
Але збільшення втрат у ворога, повторю питання колеги, з чим вони пов'язані? Чи можна це пов'язувати із виходом Вагнера?
А Вагнер дійсно не воює зараз, і дійсно заведені в тому числі не тільки десантно-штурмові там війська і професіонали, але заведені і ті, хто, ну, як то кажуть, ще не обкатані цією війною підрозділи.
Угу.
І вони дійсно несуть зараз втрати. Але тут треба віддати належно професійності наших військових. І те, що дійсно стоїть така задача максимально знищувати ворога, тому що якщо його не знищувати, він просто рушить наступом на нас.
Ми неодноразово чули оцю скажену риторику Пригожина, да, одного з очільників Вагнера, який говорив, що ми просувалися метрами не для того, щоб Зе Ес У потім відвоювали, ну, до речі, наші ж українські території, а, по сто метрів, по кілометру і більше, там, чи не на день, чи не на два.
Угу. Угу. Угу.
В той же час, чи можна говорити, що ті Пе Ве Ка, які прийшли нині або які формуються на заміну вагнерівцям, вони можуть їх справді замінити щодо своєї підготовки озброєння, і яка доля, в принципі, Вагнера? Це те, про що ми, пані Ганно, з вами перед ефіром спілкувалися.
А, це цікаве питання, доля приватних компаній з огляду військових, да, в Росії, з огляду на <laughs> недавні події. Тобто вони, бачите, можуть виходити із-під контроля. Але по нашій інформації, чим відрізняються інші приватні військові компанії, це підходом до роботи з особовим складом. Вагнерівці в прямому сенсі погрожували розстрілом, і вони, власне, це здійснювали періодично, тим, хто не рухається вперед. А інші і регулярні війська, і Пе Ве Ка російські, ну, поки що таких фактів нам не відомо, щоб вони використовували аж таку мотивацію. Тому можна припустити, що вони менш впевнено будуть вести цю несправедливу для них війну.
Стосовно, я ще поточню, що по вагнерівцям, тому що, ну, то сьогодні, до речі, президент, ми вже про це говорили, наголошували, виступав, презентуючи доктрину, да, розвитку України.
Угу.
В цілому там було чимало сказано щодо руху до НАТО, щодо нашої безпекової складової.
Угу.
А от щодо безпекової складової країн, які є сусідами з нами, от президент Польщі Дуда, виступаючи напередодні, зазначив, що переміщення, хоча це не підтверджена інформація, але переміщення до Білорусі вагнерівців, зокрема Пригожина і його контингенту, це є, скажімо так, дуже небезпечна складова для європейських країн, зокрема для Польщі.
Угу.
Чи вбачаєте ви, наприклад, в цьому ризики якісь? І чи є інформація, до речі, що вагнерівці справи, справді бодай хоч якимось контингентом перемістилися до Білорусі?
А, не потрібно плекати жодних ілюзій щодо Російської Федерації і думати, що у них є межі, або що межі європейського кордону їх можуть стримати. У нас були приклади, ви пам'ятаєте, кордону Євросоюзу і Білорусі, коли росіяни робили провокації, їх взагалі цей кордон не стримував. Тому треба враховувати, воюючи з ними, що вони можуть рушити і на Євросоюз в тому числі, якщо їх тут не зупинити. І враховуючи, що вони ще й приватні компанії військові виходять із-під контролю, може бути все, що завгодно. Крім того, коли вони завдають такої шкоди, як, скажімо, дамбу Каховську знищили, або там ризики в нас є там і АЕС, і інше, вони створюють фактично екоцид, і це змінює екосистему вже не тільки України. Тобто вони вже завдають шкоду екосистемі, ну, великій, да, континенту, де ми знаходимося.
Тому, звісно, що всі повинні бути країни, які межують з Росією сьогодні Євросоюзу.
В стані бойової готовності, скажімо так.
Е, да, значить, країни, ну, звісно, що Балтії вони в готовності, Польща вона в готовності, яка з нами межує.
Угу.
Да? Це треба розуміти, що ризик це є.
А як вихід із-під контролю П В К «Вагнер» нещодавній вплинув на нашу боротьбу і на хід цієї війни з точки зору українського боку?
А, ну, станом на зараз, от якщо говорити про минулий тиждень, то на фронті це жодним чином не відобразилось. Але треба сказати, що військові, коли планують свої наступальні дії і оборонні, до речі, вони враховують фактор, що в Росії почалася політична нестабільність і що в них, по суті, є вже конкуренція між різними кланами, і спецслужби в них між собою конкурують, і от приватні компанії фактично з державою. І ті наступи, от, скажімо, той, який зараз на Бахмутському здійснюється, він в той же день, до речі, почався, але наш наступ планувався і готувався заздалегідь, тобто це ну, не, не означає, що події безпосередньо спровокували сам наступ. Але ці події були враховані при плануванні.
На сам кінець, повертаючись до того, з чого почали, зокрема, День Конституції, нагадуємо, сьогодні велике свято в Україні, але так само був презид...
Угу.
був виступ президента в стінах парламенту, де була презентована доктрина. І, зокрема, якщо, ну, стисло, звучали і такі тези, в тому числі, що, значить, було п'ять основних орієнтирів доктрини цієї. Перше – це філософія нашої перемоги. Україна має повністю звільнити свою територію, війти до Є С і НАТО і стати співтворцем майбутнього світоустрою.
Угу.
Повністю звільнити всі території.
Абсолютно. Да.
Тобто жодних поступок, жодних домовленостей і торгів за землю, і інтеграція до НАТО. Як оцінюєте ці слова на перспективу? Чи може цьому процесові щось завадити ззовні?
А, по-перше, цьому нема альтернативи, тому що у нас є міжнародно визнані кордони з дев'яносто першого року, і ми повинні повернути свої території в межах цих кордонів. А по-друге, а, це величезний виклик для європейського світу, і для них теж важливо сьогодні завершити війну нашою перемогою, тому що в іншому разі це буде прецедент, це розв'яже руки іншим диктаторам в світі. Я думаю, охочих багато, і війни точаться в світі постійно. Тому, звісно, що на цьому потрібно ставити крапку. Але в Україні зараз є величезний історичний шанс не тільки перемогти Росію, але стати флагманом нової системи безпеки. Тому що наша війна показала, що всі заходи безпеки колективні, які існували, всі міри протидії війні, вони не працюють. І тому ми сьогодні, маючи єдині в світі такий е, потужний досвід війни, такої е, тривалої, такої інтенсивної, маємо право е, задавати тон сьогодні моделі безпеки, яка буде після перемоги.
Пані Ганно, інакше і не буде. Будемо всі робити і докладати до цього максимум зусиль для того, щоб Україна ставала дедалі міцнішою. Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України, була разом з нами. Вас ще раз зі святом.
Дякую.